Дональд Трамп повідомив журналістів, що Microsoft веде перемовини про купівлю застосунку TikTok.
Це вже вдруге, коли Microsoft бере участь у перемовинах про купівлю TikTok. У 2020 році компанія також намагалася придбати платформу, але перемовини провалилися, оскільки Трамп залишив посаду президента США. TikTok, у якого близько 170 мільйонів користувачів у США, тимчасово вимкнули 19 січня перед набуттям чинності закону, що вимагає китайську компанію ByteDance продати застосунок. Трамп, вступивши на посаду 20 січня, підписав наказ про 75-денне відтермінування виконання закону, а також зазначив, що веде перемовини з кількома потенційними покупцями та планує ухвалити рішення про майбутнє TikTok.
Раніше Трамп заявляв, що було б добре, якби Ілон Маск купив застосунок, однак Маск публічно не коментував цю пропозицію.
У неділю 26 січня стартап Perplexity AI запропонував злиття з TikTok, з якого уряд США отримає до половини нової компанії. Хоча Microsoft і була названа серед потенційних претендентів, але компанія поки відмовляється від будь-яких заяв.
TikTok і його материнська компанія ByteDance також поки зберігає мовчання.